Доброго дня. Вернулись ми до нашого проблемного вулика, в якому немає матки. От зараз попробуємо доставити одноденний розплід, переглянути, що в ньому робиться за пару днів. От, і можливо, щось з ним будемо робили. Глянемо, що можна зробити. Скільки бджоли наявно, поставимо рамку з запечатаним розплодом, додамо їм рамочку і будемо якось помаленьку рятували даний вулик. Так, бджоли дуже багато, тобто шкода спарювати його з іншим вуликом. Я думаю, що доставивши рамку з одноденним розплодом, вони собі витягнуть матку і буде у них все добре. Так, ще раз переглядаємо. Що нам треба, Коля? Нам треба, так і тягнуть трутня далі. Нам треба відкрити оцей вулик і забрати одноденний розплод, рамочку з нього. Так, трутньовку так як тягнули, так і тягнуть. Повитягували, чорт знає що. От. З одноденного розплоду вони собі витягнуть матку. І в подальшому буде все добре. Коротше, трутня є вже готова, Да.
більш чим достатньо.
Трутень вже вийшов. Трутньовка далі йде. Там маточники непонятні. Такі маточники як. Та, трутня сіє, нема нічого. Так. Ну, щось повиходило з великих цих. Але не думаю, що там щось матка, що вона тут могла бути. Вона не мала звідки взятися. То навряд чи вона тут є. О. Так. Відкривай там той вулик. Виставляємо одноденний розплід. І закриваємо з даним вуликом питання. Так. От, зараз доставимо одноденний розплід, плюс додамо ще одну рамку з запечатаним розплодом, щоб чуть-чуть підсилити даний вулик. Вони собі витягнуть маточники, витягнуть матку. От, і я думаю, що даний вулик трошки буде послаблений, але з часом відіб'ється, все буде добре. От, заодно із даних маточників, які вони повитягують, повиводимо собі ще матки. Ну, думаю, щось у нас вийде, вийде.
Так. Микола Володимирович заліз до вулика, шукає печатний розплід. В загальному беру. От. Беремо зараз з даного вулика одноденку. От, і будемо переселювати, ставили туди. Запечатай, не лізь всередину. Ну давай, давай. Так. От. Дивись добре, щоб ми матки не перенесли. Тут також засіяно, засіяно денкою. Вон там, там, там. Не знаю, чи камера передасть. Частина печатна, частина одноденна. Так, ми зараз трошки зупинимося. Все ж таки нам треба поглянути, чи нема матки. Так, забрали ми з цього вулика одноденний розплід. От, доставили рамочку для того, щоб далі червили робили. От, в даному вулику, в принципі, ми поставили вже. Я вже починаю закривати. От. І на цьому, напевно, помалу-помалу закриваємо питання з даним проблемним вуликом. От. Вони собі витягнуть матку, все буде в них добре. От, за пару днів, 2-3 дня ми подивимося до нього ще раз, якщо маточники закладені, значить все добре. А ні, то вже почекаємо декілька днів. Ну, от, мають приїхати нам матки, і тоді вже помалу будемо підселювали, дивилися, що з цього буде. Дякую всім, всім гарного дня. Ми далі працюємо.